Іноді страшні думки морочать мою голову, як от, наприклад, палець. Відкусити його, здавалося б, не складніше, ніж відкусити моркву. В середньому необхідно тисяча чотириста вісімдесят п'ять ньютонів сили тільки щоб пошкодити палець, а це в два рази більше, ніж людина може зробити своєю щелепою. А от креветка богомол трохи сильніша, вона може розтрощити ракушку в п'ятдесят разів швидше, ніж ви встигнете кліпнути своїми очима, якими ви бачите кольори. Лимон завжди жовтий, а лайм завжди зелений. Ні, я вимушений сказати, що ви помиляєтесь. Цитрусові фрукти зелені, поки ростуть на деревах, і стають жовтими тільки коли дозріють. Але більша проблема в наступному. Лайм також стає жовтим, коли дозріває. Я тепер хочу, ні. Я повинен дізнатися, яким на смак є дозрівший лайм. Найближчою до України країною, що виробляє лайм, є Іран і Єгипет. Я вже був готовий замовляти лайм, як постала проблемка. Зрілі лайми занадто м'які, через що їх неможливо доставити до нас. Вони просто зіпсуються по дорозі. Це і є головна причина, чому на плантаціях збирають недозрівші лайми. Але мої геніальні ідеї ще не закінчилися. Іран чи Єгипет? Що обрати? Ну тут не складно. Іран співпрацює з Росією, тож туди їхати українцю небезпечно. Залишається Єгипет. Проблеми там, звісно, є, але хоча б сфера туризму дуже розвинута. Я через десять днів повернусь.
А ти куди?
В Єгипет.
Ти що, дебіл, блядь?
А, так, я ж не можу виїхати за кордон. Легальних способів немає, нелегальними не сильно хочеться. Але лаймів то спілих хочеться! Я звертаюсь до вас, мої підписники. Якщо у вас є знайомі, у яких є лаймове дерево і воно привите, щоб давати плоди, я хочу з вами домовитися і купити один лайм, якому ви дасте дозріти, і я приїду, скуштую його дозрівшим. Ваші пропозиції відправляйте мені на пошту або в коментарі в моєму телеграм-каналі. Як ви вже зрозуміли, відкусити палець не вийде, але якщо постаратися, от прямо по суглобі. Це можливо. Дуже складно, але можливо. Неважливо, як повільно ти йдеш, головне, не зупиняйся. Тільки от є одна проблема. Це дуже боляче! Одна фаланга пальця – це приблизно п'ять сотих відсотків від загального об'єму тіла, що означає, що з втратою фаланги кількість очків мого здоров'я знизиться зі ста до дев'яноста п'яти.
Якщо що, то ось це була магія монтажу. Насправді я не відкусував свій палець і вам також цього робити не рекомендую. Якщо вже так сталося, що кількість очків вашого здоров'я знизилась на один, то відновити своє очко можна за допомогою ось цього ін... Ось цього магічного інструменту. Так, все вірно. Якщо Т С Н ю а каже правду, то капуста містить вітаміни групи Б, С, П, Е, К, скорочено в СРЕК, а також магній, сірку, калій, фосфор, йод, цинк і мідь, що дозволяє капусті відновлювати одне очко здоров'я, так званий health point. Тобто, щоб відновити моє здоров'я, мені необхідно з'їсти п'ять капуст. Я не збираюся цього робити. п'ятсот лайкосиків під цим відео, і я з'їм цілу капусту. А зараз давайте приготуємо бутерброд. Нам знадобиться дошка, ніж, ковбаса, сир, кетчуп і хліб. Дропаємо на дошку шматочок хліба, капаємо трошки помідорної жижі і чекаємо, доки вона розмажеться по поверхні. Нарізаємо ковбасу і телепортуємо її на хліб, і зверху кладемо чіз. І ось такий бутерброд у нас виходить. На жаль, бутерброд відновлює тільки три хп, але не переживайте, я його покращу. Сремо на бутерброд помідоркою і дропаємо ще по одному шматочку хліба, щоб перетворити вітчизняний бутік на імпортний сендвіч. Але це ще не все. Апгрейд продовжується за допомогою напівживої бутербродниці. Так, це нам не треба. Це також зайва деталь, доведеться стискати її вручну. Ця штука робить своє діло, поки Луї Вілазон робить своє. Розказує нам найкращий спосіб розрізати сендвіч, підтверджений вченими. Посилання на всі матеріали можете знайти в описі. Тим часом бутерброди вже готові і виглядають вони дуже сексуально. Тож, щоб отримати більше смаку, розрізаю перший бутерброд діагонально, але не ідеально. Другий бутерброд я хочу розрізати ідеально під кутом сорок п'ять градусів. Спеціально для цієї задачі я купив транспортир. Знаєте, я ще не зробив жодного укусу, але я вже задоволений, адже бутербродів було два, а стало чотири. Завдяки формі бутерброду я можу зробити перші два укуси по бокам, кусаючи тільки одну скоринку і захоплюючи багато начинки. Після обробки кутів у вас може залишитися від одного до трьох укусів. От для вас це скільки укусів? Не відповідайте, вірний варіант один. Ви можете сказати, твій останній укус завжди прилягає на дві скоринки одразу, і ви будете праві. Але якщо б я його розрізав пополам, то двойних скоринок було б чотири. Ви, звісно, можете відігравати Волтера Вайта і зрізати скоринки взагалі, але я такого не підтримую. Я винен у іншому злочині. Я той, кого Луї Вілазон називає бутербродним відступником.
А яке взагалі право він має мене так називати? Хто він взагалі такий? Я знаю тільки те, що каже бі бі сі Science Focus. Він екс... Він експерт питань і відповідей, кваліфікований зоолог, працює вчителем науки і технологій, а в свій вільний час друкує на три де принтері роботів в сподіваннях, що його пощадять, коли неминуча революція настане. Не знаю, як вам, а мені здається, що такої людини не існує. Луї Вілазон є на сайті Зони п'ятдесят один, але, як на мене, вони не схожі і це зовсім інша людина. Також з таким самим іменем я знайшов ось цю сторінку Facebook, і мені здається, це також не той, кого я шукаю. Схоже, що цю фотографію було опубліковано тільки на бі бі сі Science Focus. Я написав їм листа, і поки я чекаю відповіді, ставте лайкосик під відосик і підписку під піську. Мене звати Sconny, і ми починаємо.